Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий браслет з гравіюванням. Браслет виготовлений з нержавіючої сталі, що забезпечує йому міцність та довговічність. Він також не тьмяніє з часом і не викликає алергічних реакцій. Завдяки регульованій застібці браслет легко підлаштовується під розмір вашого зап'ястя, забезпечуючи максимальний комфорт. Ви можете обрати своє власне гравіювання, щоб зробити браслет унікальним та персональним подарунком. Це буде чудовий вибір для вашого коханого, друга або члена сім'ї. Він буде оцінений не тільки за свій оригінальний дизайн, а й за особисте значення, яке він матиме для його власника.